Так.
Не, лишіть, лишіть, я зараз її пущу.
Що, Андрійку, це у вас нове надбання на вашому господарстві, так?
Бельгійка Марина, рік і вісім місяців.
Краса, тут теж. Ми її вже знімали, вона є на каналі, але вона помінялася на даний момент дуже гарно, в кращу сторону.
Ну, назад.
Так, ви не рівнайте до Андрія, бо Андрій дуже високий. Це коло нього коні не можна знімати.
Е, та вона має метр п'ятдесят.
Скільки?
Метр п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім.
На лінійку? Я думаю, що більше. Я думаю, що більше. Вася, ти скільки маєш на лінійку, Вась?
Має сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят.
Ти, я питаю, кілько маєш, іди стань коло неї, бо то коло Андрія не можна знімати коні. Метр у стрибку Василь має з капелюхом.
Ти такий невисокий, я такі великі коні люблю.
Ну,
Ні, для мене коні метр п'ятдесят.
це вона, е, при...
Метр п'ятдесят, так?
це вона привезена звідки?
Це, ну, я чесно, особисто це моя така. Метр шістдесят, це
Думка.
Тут метр шістдесят має бути. Метр п'ятдесят вісім.
там шістдесят два, п'ятдесят вісім, ну, діапазон такий, але...
О, Марина, о.
Це Андрій пожартував, що метр п'ятдесят, вона має більше, і то багато більше. Це, ну тут і ноги оброслі, файні. Ну, вона ж з документами, це Сергій привіз її.
Так.
А звідки вона привезена?
Нормально, о. Вона тут трохи відчуває, що рикає.
Так, так, та вони такі живенькі, цікаві такі коники. Буде тут і ширина теж. Ну це продукт з Аланом буде дуже серйозний.
Я зараз виведу Анабельку до неї, зараз її виведу, що не йде.
А ну, пускай. Пускай її в пастух. Ми зараз покажемо ще Анабельку, каже Андрій, що виведе нам. Це цю рубінову дочку, так? Там теж така красунька, ми лише були в стайні, зараз покажемо. Десь трошки попідлежувані коні, але це без цього не годно бути, тим більше, що це молоді. А взагалі-то, каже Андрій, що вона дуже, дуже чиста, акуратна, чистоплотна така кобила.
Вона чистоплотна.
О! О, дає, дає, давай, давай. Так, поки Андрій пішов за другу, ми тут, га? Каже, що муляж за цей, бо е, є куди? Пастух не включений. О! Ще би дала по зубах, то я би тут на Тернопільщині заробився на зубного. Куда?
Назад, назад, назад.
Га, з вітром!
<laughs>
Ха-ха!
А ну пожени її, Ва. Лиш так, аби ти живий лишився.
Єга!
<laughs> О! Це дає.
Я вона, геть!
Все, пішла. Мусимо відгонити, бо пастух не включений, а вона за кіньми. Вона дурає за кіньми. Ну нічого. Так, знову ж таки, камера того, камера того не передає, що є насправді. Насправді вона красуня. Було вона на Чернівеччині, я казав вже, що так казав, наскільки я чув Андрійко у Тіктоці, був в онлайні, то казав, що якби дали файні гроші, то міг би й продати. Може, так пожартував. Ну це до Алана тут парівка така серйозна росте. Продукт, потомство буде дуже класне. Трошки важкувато знімати, погода погана.
Погана, погана бомба!
Погода бомба ракета, ні? Та що бомба погода? Виш, сніг метяв, руки холодно.
Для того є. Придумали рукавиці. Якби жінка не подумала, то я не знаю.
Вбираю зараз я рукавиці, але не я це дознімаю. Та й ще трошки покажу, бо люди хочуть подивитися, особливо на такому фоні, на снігу. Ще трошки, ще трошки часу і будуть,
А ну відпусти, Марина.
будуть люди у білий день свічку шукати оцих білогривих. Так.
Постукав.
Привів Андрійко Анабельку. Це виключений пастух, так, Андрій? Так, це у нас є Анабель. Тут, хлопці, Рубина Фейсто. Рік і чотири місяці, так? Це дочка Рубіна.
Третій раз він її на пові так так.
Третій раз на поводу. Це вона ще не повністю оповожена. Е, це вона мама Пуша, так? Мама Пуша, тато Рубін.
Так, саме. Так, є.
Ну і відповідно дід Буцефал.
Так, дідо тут упав.
І оця буцефалова лінія і підгаєцька порода по Буцефалові тут розвивається дуже гарно. Най будуть вам здорові, це краса фейст. Ну тут, тут кисть дуже серйозна. Я Аж.
Де вона від?
Ти одразу пускаєш сюди?
Не йде, не йде, мовки.
Пускай, пускай. Я. О, ця зараз брикає. Ці дві красуні. Ох. Та що?
Це вона чемно, поки немає її мами.
Котра прийомна мама в неї? Фрезія, так? З Фрезією дружить.
От видів.
Не, Микола, але це продукт получився.
То є, то є на наші коні.
Я рахую, що це дуже сильний продукт получився.
Видиш?
Я кажу, що це ваша підгаєцька порода вже, так?
Там, там, видиш, можеш порівняти.
<laughs>
Бельгійська, оригінальна, з документами, тато, мама, спокон віків тільки були бельгійці. От тут маєш, ти дай який перед лошиці. двадцять дев'ятого в цьому місці буде мати рік і п'ять місяців.
Ну, та й тут навіть слова зайві, тут навіть нема що говорити, вона лише її уступає у мохнатості та й чуть у рості. А так, то тут...
То тверда кобила.
Ні, мені на, на мій смак чисто я можу це говорити сміло на е, камеру, на мій смак. Оця Анабелька мені набагато більше подобається, чим бельгійка. Ну, це я, че, я чисто відкрито.
Яка от бельгійки одні, одні документи, без нічого.
Так, я чисто відкрито говорю, це отакі коні мені подобаються, як оця Анабель. Оце серйозна лошиця.
Ну, як у вас казали у гуцулах, кінь в сорочці, Олешку. От то називається, такий кінь має бути в сорочці.
Вона є, вона є у спідниці і в сорочці. Там є і спідниця, і сорочка.
Який має бути перед, такий зад. Стандарт, так як огірок, розумієш?
Так.
Ні срака ширша, ні передня ширша, все стандарт у неї.
Все стандарт.
Так. І то коні такі до роботи, маєш таку одну кобилу, ти роди, кажуть, я
Та ще запрягти її до роботи, а видресирувати, то це... Я думаю, що таких дві кобилі тримати, ти будеш щасливий.
я завжди кажу, що фірман і кінь то є пан. Як навчиш, так є діти і коні, то то би ти знав. Маленьке лошадко відлучив від кобили, прийшов до стайні. Воно вщипнуло, ти йому дозволив, завтра вкусило. Копнуло, ти йому дозволив, буде копати. Дав ляпаса, воно знає, що має бути дисципліна. Так.
Дисципліна має бути, так.
От так само і діти. Най Андрійку, най Васильку, спіть. А тепер кажуть, а ви що, не можете йти?
<laughs>
Я хочу спати. Ну, а вони вже не кажуть, що мені п'ятдесят вісім років.
Та ні, та не, не кажи, та Андрій вам усе допомагає. Це ветко, ветко був ляпас.
Ну, я, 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 я приклад наводжу такий, розумієш, що маю на увазі, що, що діти тоді починають показувати, що вони
<laughs> Я розумію, це ми жарти, мусимо жартувати. Все правильно, казали колись, що дитину треба виховувати, поки вона лежить упоперек ліжка, а не вздовж. Бо коли вже вздовж, то вже пізно. Так, буду дякувати всім за увагу.
ще й Вась.
А?
Коли ще й Вась, коли Іван.
<laughs> Так, поки Іван треба Іван пізно. Всім дякую за увагу. Переходимо на канал ферма сільського учителя. Продовження відео у нього на каналі. Всім найкраще. Всім дякую. До нових зустрічей.